Бази даних цієї земельної ділянки будь-які дії неможливо. Так само людина, наприклад, зареєструвати свій будинок чи продати свій будинок. Якщо земельна ділянка під цим будинком не зареєстрована в базі даних, закон забороняє нотаріальну дію з цим будинком. Тобто хтось власник будинку хоче подарувати своїй дитині чи продати цей будинок, що не оформлений кадастровий номер і не зареєстрована ця земельна ділянка, ніякий нотаріус цю дію не здійснить.
Ну, ви зрозуміли, це, по-перше, для того, щоб покращити доступ людей до адміністративних послуг. Тобто ми будемо допомагати людям і собі вирішувати питання. Будь-яке наше рішення повинно мати цю довідочку, будь-яка людина повинна її отримати. Тому підготовлений проект рішення, ви всі його читали, комісія рекомендувала його для розгляду, для прийняття. Є якісь зауваження, заперечення до цього проекту рішення?
Зараз не виконуються ці роботи, да?
Зараз виконують ці роботи Держгеокадастр, який реформується, і там такого працівника тепер не буде.
Тобто наші люди вимушені будуть їздити в інші територіальні громади і отримувати ці довідки. А так вона може прийти в себе по місцю проживання і отримати цю довідочку на місці.
Це ми не просто посаду.
Якщо немає зауважень, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому і прошу голосувати.
У нас є структура.
Бичок.
За.
Гуменюк. Дика. Іванець.
За.
Іванік. Івашньова. Ілін. Кипоренко. Климчук.
За.
Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Римаренко. Рябий. Сидоренко. Ткачук. Червончук вийшов. Черниш за. Чорна. Шмигаль. Якименко. двадцять одноголосно.
Рішення, ну не одноголосно, ну, поки що ні, людини нема.
Ну, вийшов.
Да. Е, рішення прийнято, шановні депутати, інший проект рішення про розгляд листа начальника У П З З Н Літинської Р Д А Мартюк. Е, суть, ставлю суть. В Літині просто додавалася одна людина, яка доглядає за інвалідом. А ви всі знаєте, що ця людина повинна отримувати кошти по догляду за цим інвалідом, там сума тринадцять гривень чи п'ятнадцять гривень у місяць. Але в зв'язку з тим, що в нас на наших теренах нашого містечка появився один інвалід, за ним призначено опікуна, і цей опікун фінансується фактично за кошти органів місцевого самоврядування. Тому вони звернулися до нас, щоб ми з вами по можливості виділили субвенцію на додатково.
Додатково ми субвенцію ми виділяли, да, на початку.
Да, ми фінансуємо, але в нас один інвалід ще додався. Щоб на рік ми передбачили суму дві тисячі триста тридцять дві гривні. Всього-навсього, щоб ця людина могла отримувати.
Там тисяч.
Тут опечатка, бо що тисяч гривень.
А, добавили слово тисяч.
А, я вибачаюся.
Ні, ні, дві тисячі триста тридцять три гривні.
Це технічна помилка.
Це, можливо, технічно. Дивіться, я прошу вас виправити, щоб проєкті.
І ще одна вже заодно, ще одна технічна помилка в рішенні номер чотири, де сказано на послуги Ж К П Літинське, у нас такого вже немає.
Угу.
Вибачаюсь тоді.
Дивіться, К П Комунсервіс, К П
Чотири.
Пункт, пункт перший.
Комунсервіс. М?
Пункт третій.
Пункт перший. Четверте рішення, пункт перший.
А, в пункті, бо я дивлюся, у шапці його немає.
Ні, ні, в першому пункті.
Да. Все, питання, зауваження буде прийнято. Дивіться, шановні депутати, по цьому питанню по листу П З З за ці дві тисячі на рік, на цей по догляду за інвалідом. Є якісь запитання до проекту рішення?
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк.
За.
Дика. Іванець.
За.
Іванік. Івашньова. Ілін. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Римаренко. Рябий.
За.
Сидоренко. Ткачук. Черниш. За. Чорна. Шмигаль.
За.
Якименко. двадцять.
Рішення прийнято. Інший проект рішення, заява, проект рішення щодо розгляду заяви Вініцької Галини Анатоліївни, жителька Літина, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування дочки Вініцької Наталії Василівни двохтисячного року, інваліда з дитинства і так далі. Подані всі необхідні документи. Комісія розглянула дану заяву і пропонує сесії розглянути і прийняти по йому рішення. В проєкті рішення ви бачите, він у вас на руках. Пропонується виділити кошти в сумі п'ять тисяч гривень. Є якісь зауваження, заперечення, питання?
Немає. Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення, прошу голосувати. За основу і в цілому прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк. Дика. Іванець.
За.
Іванік. Івашньова. Ілін. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Римаренко.
За.
Рябий. Сидоренко. Ткачук. Черниш. За. Чорна. Шмигаль.
За.
Якименко. двадцять.
Рішення прийнято. Інший проект рішення про розгляд заяви Циганової Людмили Олександрівни.
Циганков.
За Циган...
Циганової.
Циганов.
Циганової.
Новий, так.
Да.
Да, Циганової Людмили Олександрівни, мати одиночки, про надання матеріальної допомоги на придбання будівельних матеріалів з метою ремонту квартири і так далі. Подані всі необхідні документи. Комісія теж розглянула цю пропозицію, рекомендує сесії розглянути матеріальну допомогу в розмірі трьох тисяч гривень. Є якісь питання, зауваження, заперечення до порядку денного? Що, що, що?
Там ще є таке одне рішення.
Да-да, є.
Ну давайте зразу.
А, разом.
Це десяте, дев'яте.
Ну, я думаю, що довго не буде, бо тут по різних питаннях.
Ну давай.
Ті на лікування, ті на ремонт квартири, в якій проживає мацей.
Ну, Лавренчук теж ремонт. Лавренчук це слідуюче теж ремонт.
Да. Ну, я проголосуємо, це довго не цей. До цього проекту рішення є зауваження?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк. Дика. Іванець.
За.
Іванік. Івашньова. Ілін. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Курочка.
За.
Римаренко.
За.
Рябий.
За.
Сидоренко. Ткачук. Черниш. За. Чорна. Шмигаль.
За.
Якименко. двадцять.
Рішення прийнято. І чого є ще проект рішення про те, що також заява Лавренюк, це жителька Літина, яка виховує двох онуків, про надання матеріальної допомоги на придбання будівельних матеріалів. Депутат є, вона може розказати, там критичний стан тієї будівлі, тій будівлі, мабуть, більше ста років, мабуть, да? Скільки тій хаті?
Ну, да, десь так, десь так.
Да.
Вона ще до того всього ще дерев'яна. Вона вже падає, там, виходить, перед нею.
А. То, то тому цей.
Її вже поставили просто в крайні е, рамки е, рай- райдержадміністрації в зв'язку з тим, що вона виховує малолітню дитину і вона хвора на серце.
Якщо вона наведе там порядок, то відберуть онуків, так? Да?
Да, да, що в неї заберуть ді- дітей.
Ну дивіться, комісія твоя розглянула, подивилася можливості і це, і рекомендує розглянути проект рішення і виділити три тисячі гривень, але ми просили нашого депутата, щоб вона проконтролювала використання цих коштів, бо там специфічна сім'я.
Да, да. Я проконтролюю.
То тому
Справа в тому, що вона вже якби квартиру, їй сказали квартиру знайти, і вона вже якби квартиру знайшла, і оце зараз планує зробити ремонт, хоча б косметичний ремонт в цій хаті напроти, да, там.
косметичний ремонт. Я думаю, на краску, на ізвість, на глину їй трьох тисяч гривень хватить.
Да.
Тому є проект рішення, якщо не заперечуєте, ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк.
Так, Гуменюк, Гуменюк.
Гуменюк. Дика. Іванець.
За.
Іванік. Івашньова. Ілін.
За.
Кіпоренко. Климчук.
За.
Козлов. Курочка.
За.
Кондратюк.
За.
Римаренко. Рябий.
За.
Сидоренко. Ткачук.
За.
Черниш. За. Чорна. Шмигаль.
За.
Якименко. двадцять.
Рішення прийнято. Інший проект рішення про уточнення, уточнення вільного залишку коштів загального фонду. Вам розра... Оце все, що цим ми виділяли кошти на матеріальні допомоги, на субвенції пожарникам, все інше, оце зведені до цього, цього, до цього проекту рішення. Тобто він у вас розданий, якщо є питання, може головний бухгалтер зачитати, але всі, всі, всі рішення, які були пов'язані з коштами, от вони зведені сюди, щоб ми могли, мали право тоді надати там матеріальну допомогу, виділити субвенцію і все інше. Є необхідність його зачитувати? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк. Дика. Іванець.
За.
Іванік. Івашньова. Ілін. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Римаренко. Рябий. Сидоренко. Ткачук.
За.
Черниш. За. Чорна. Шмигаль.
За.
Якименко. двадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого проекту рішення. Є у вас теж на руках є про втрату чинності рішення сорок першої сесії шостого скликання номер сімсот дванадцять про прийняття до комунальної власності територіальної громади трансформаторної підстанції від фізичної особи підприємця Куклика Юрія Івановича. Дане питання зараз коротко вам поясню, у чому суть його цього питання. Дане питання також було розглянуто на засіданні постійної комісії і рекомендовано такий проект рішення. Тому е, зараз, секундочку, наш працівник доповість, з чим воно пов'язано, а тоді ми надамо вам слово, ви теж пов'язано, скажете.
Ну, хто депутат шостого скликання, то й в курсі, голосували за це рішення. Значить, суть справи така, що у нашого присутнього е, тут е, Пухлика Юрія Івановича є трансформаторна підстанція.
Була.
М, Була. Ну, е, дивіться, і е, була е, до цієї трансформаторної підстанції наш РЕС хоче нараховувати втрати.
Ще є.
Е, було нами прийнято рішення е, у дві тисячі шістнадцятому році про прийняття до комунальної власності даної підстанції.
дві тисячі чотирнадцятому.
Е, да, у дві тисячі чотирнадцятому році. Фактично ми е, і не мали права приймати таке рішення, тому що ми могли тільки погодити передачу цієї трансформаторної підстанції від е, Пухлика до РЕСу. Е, значить, але ми прийняли це рішення. Фактично воно не було доведено до кінця. Тобто наше рішення, е, для того, щоб воно було зобов'язувало.
Зобов'язувало рішення. Дивіться, ми давали згоду на передачу цієї трансформаторної підстанції від однієї особи іншій особі. Я коротко, щоб це, щоб Тимофійович вам скажу. Але там одним із пунктів того рішення дві тисячі чотирнадцятого року було, що, е, підготувати, е, акт прийому передачі між двома користувачами цього, одним власником і іншим той, хто приймає. Але з дві тисячі чотирнадцятого року, після прийняття рішення, се-, рішення сесії селищної ради, до нас не звернувся ні приватний підприємець, ні РЕС про, е, цей, про, е, підготовку, е, акту прийому передачі. Це, е, ця пра-, е, трансформаторна підстанція фактично зависла майже на три роки. І після того, як, е, наш, е, е, любимий наш РЕС, е, роздивився в тому, що треба ж комусь ці втрати нарахувати, тому вони виставили таке, таку до нас претензію, що або ви берете його на себе і ми вам виставляємо ці втрати, що ви будете з місцевого бюджету платити, або вирішуєте це питання. То тому, що в зв'язку з протягом того, що протягом трьох років жодних дій з однієї з іншої сторони не було, ми прийняли рішення на постійній комісії, е, скасувати попереднє рішення щодо, е, цієї трансформаторної підстанції для того, щоб ми не є користувачами неї.
Я це не знав.
Але чого ми повинні з місцевого бюджету платити втрати РЕСу за, м, вибачайте, за ту діючу чи не діючу трансформаторну підстанцію? Це просто ми вас ввели трошки в історію. А тепер, Юрій Іванович, вам слово надаю.
Так, я е, не можу согласитися, це дуже серйозне звинувачення. І я от е, взяв, е, попросив ваших депутатів е, рішення по цьому, мене звинувачують в бездіяльності. Тепер я поясню.
Вас ніхто не звинувачує.
Ні, там написано, що я бездіяв. Там е, чорним по білому написано, що це моя бездіяльність. Значить, це серйозне звинувачення. Пояснюю ситуацію. Значить, е, коли я ще працював і коли я придбав частину приміщення ЗАТ Літинчанка, на, е, в них була на балансі, числилася трансформаторна під-, дана трансформаторна підстанція.
Значить, е, так як в мене була більша частина викупленого майна, значить, цю, е, е, а ЗАТ Літинчанка вже е, з банк, е, цей, розпродалася і не стало як е, юридичної особи. Значить, стало питання, хто ж буде дивитися за підстанцією, кому вона потрібна. Я приход...
А користуються підстанцією населення.
Е, на, на це, да, е, е, по- почекайте, я по порядку, якщо можна, по порядку, тому що цей. Значить, стало питання, так швидше для е, роз'яснення, значить, е, е, моя е, підприємницька діяльність в зв'язку з е, моєю хворобою, серйозною хворобою, раком почки, удаленням, прикоротилася. І я почав споживати від цієї подстанції шістдесят-вісімдесят кіловат в місяць. Кроме того, на цю подстанцію РЕС повішав ще одного підприємця Голоту серйозного, який в той же час е, брав е, дві тисячі — три тисячі кіловат в місяць. Вловлюєте різницю? шістдесят-вісімдесят кіловат в місяць і дві тисячі — три тисячі в місяць. Ну, е, як вони мені почупили, без всяких документів, вони мені її вроді поставили на баланс умовно. І е, було ВАТ, тоді е, втрати на е, приваті, втрати на подстанцію не нараховувалися. Коли стало вже е, приватне підприємство, Вінниця Обенерго, вони посчитали, що вони, в них мало доходу і вирішили всі подстанції начисляти втрати. У мене ці втрати почали е, перевищувати того, що я беру багато раз. Кроме того, в мене на голові була ця подстанція, її утримання, і обслуговування і так далі. При тому всьому, як практично я від неї нічого не брав, брали інші користувачі. Я звернувся в РЕС, вони сказали, що це не їхня компетенція. Тоді я звернувся з офіційним листом Вінниця Обенерго. Вони прочитали мій лист, я думав, що це вже все. Через місяць мені надходить така відповідь. Зачитаю. Ось лист Вінниця Обенерго. ПАТ Вінниця Обенерго розглянуло вашу пропозицію стосовно безкоштовної передачі товариству у власність К П триста дев'ять з відповідним обладнанням та не, за, не, та не заперечує стосовно її прийняття шляхом оформлення погодження зазначеного рішення через органи місцевого самоврядування. Піс, після чого, да.
Тобто від, від нас, від нас потрібно тільки погодження, е, факт погодження
То. Почекайте, почекайте, почекайте,
Почекайте, не знімайте
передачі вашого майнового об'єкту.
послухайте, я вас, я вас вислухав, вислухайте мене.
Почекайте, бо суть треба вловити.
Значить, Так напряму вони не могли безкоштовно прийняти, оскільки, оскільки цією подстанцією користуються інші е, приватні підприємства, які знаходяться на території даного е, району, е, е, даного селища, значить, по такій процедурі треба було зробити. О, значить, що я роблю? Звертаюся з заявою офіційною до сесії е, селищної ради. О, проходить сесія селищної ради і вказують мені, що мені треба виконати для того, для того, щоб взяти, е, зробити відповідну цю процедуру. Ви не повірите, мені забили стільки гвоздів, значить я ту, е, можна сказати, подстанцію вилизав язиком. Е, Була комісія, е, не дасть брехати Дмитро Степанович, комісійно вона в мене приймалася. Комісійно. Приїхали е, представники РЕСу, приїхали е, працівники селищної ради, о, е, Черванчук десь він втік, да? Зробив заміри, протоколи понаписував. Меха. Кроме того, ви мене ще зобов'язали зробити експертну оцінку, бо без експертної оцінки у вас немає змоги поставити її на баланс. Кроме того, за свої кошти я зробив експертну оцінку, приніс вам експертний висновок, де фігурує сума шістнадцять тисяч сьому. Значить, і, і в подальшому. В подальшому ця відбулася ваша сорок перша сесія, на якій, на якій ви <clears throat> винесли рішення. Винесли рішення прийняти до комунальної власності територіальної громади С М Т Літина трансформаторну підстанцію Т П триста дев'ять і так далі, балансовою вартістю шістнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири тисячі. Ця оцінка була зроблена на момент передачі. Е, <clears throat>